В воротах Олександр Шовковський. Другий номер Анатолій Тимощук, четвертий Андрій Несмачний, п'ятий Володимир Єзерський, шостий Андрій Русол, сьомий капітан команди Андрій Шевченко, восьмий Олег Шелаєв, дев'ятий Олег Гусєв, десятий Андрій Воронін, 11-й Руслан Ротань, 14-й Андрій Гусін. І арбітр зараз дозволить виконати цей удар. Олександр Шовковський готовий його парирувати, але м'яч не влучає у площину воріт, і тому буде удар від воріт Олександра Шовковського. Так ось, далі у албанців два виїзди у Туреччину і Грецію. Шовковський з м'ячем зараз вийшов з воріт. Було дуже важко забрати м'яч в руки. Дивимось ще раз, заважали Олександру Андрій Гусін і Іглітар. Шевченко у нас один і звати його Андрій. Удар здалеку по воротах! Ох, який небезпечний удар! Олександр Шовковський посміхається, мовляв, я все бачив. Все нормально. Ну, таке буває у голкіперів, і можна було помітити це у Олександра у матчі, коли ми грали з іспанцями в Ельче, тоді кутовий. Подача кутового, Андрій Воронін. Ну, можна забивати, удар і м'яч у воротах! А забиває Андрій Русол! Ну ось так несподіванка, друзі, яка приємна несподіванка! 39-та хвилина зустрічі, збірна України забиває м'яч! Андрій Русол, захисник Дніпропетровського Дніпра. Молодець Андрій, подивіться, ну тут просто випадок, звичайно випадок, але який приємний, який вдалий для Андрія і для збірної України, і для усіх нас. Подивіться, Шевченко стрибав, хотів замикати цю подачу головою, але промахнувся, можна було забивати. І Андрій це зробив. Молодець. Зараз небезпечна атака, і могли зараз албанці рахунок зрівняти. Наша команда відійшла від цієї ейфорії. Після Шева знову таки з м'ячем, йде вперед, проти нього одразу два суперника. М'яч залишається в українців. Воронін удар з далекої відстані, у дев'ятку закручував м'яч Воронін. Але футболістів до національної збірної, звичайно. Кожна людина окремо, яка зараз біля екранів телевізорів. І зараз може бути небезпечно. Удар Шовковський! Готовий був. Ух, готовий був зараз відбити цей удар. Здається, він все бачив, страхував кут воріт. Але ось все ж таки дали пробити з цієї точки. Завдавав удару п'ятий номер півзахисник французького ПСЖ Лорікана. Удар 11-й номер Адріан Аліай. Так, може завдати він удару. Цей гравець небезпечний удар. Ох, Олександр Шовковський не зміг втримати м'яч у руках. Ну як же ж так? Ось ви знаєте, таке враження, що просто Олександр вже у подумках цей м'яч схопив. Подивіться, ну нічого ж небезпечного не було. Нічого, абсолютно.
Не зумів вибити м'яч далеко від воріт. Ну і зараз треба це робити. Удар через себе. Ох, який удар через себе зараз зробив нападник збірної Албанії Албан Буші. Ну ось ви знаєте, ця ситуація починає вже особисто мене непокоїти. Тільки початок. Шевченка запускає Олега Гусєва. Олег вміє швидко бігати, набирає швидкість. Треба віддавати, Олеже. Сам залишає м'яч у себе, тримає Шевченко. Шевченка віддати треба ліворуч на Тимощука, віддає, але Анатолій наздоганяє м'яч, тримає його поруч з собою, обігрує захисника, буде навішувати, навісна передача, ну можна збити по воротах з м'ячем Ротань. М'яч у штрафному майданчику, навісна передача, там нікого з наших не було. Тимощук, удар не виходить, і ось зараз удар може бути. Ну ось який... Ох, оце так, атака така була, знаєте... Хлопці, ось так треба діяти, в атаці розкутіше. У захисті надійно. І все у нас вийде. Ось зараз небезпечний момент. Міг забивати зараз, здається, Андрій Гусін підключився до атаки. Злагоджено у захисті Ханса Пітера Брігеля. І ось якимось дивом, подивіться, дивом якимось на відведення для цього 9 метрів. І буде зараз Андрій Шевченко бити по воротах. Удар! Гол! 2-0! А забиває хто? А забиває Андрій Гусін. Ну все, друзі! Здається, це дуже прекрасний результат. Ось Андрій Гусін, який підключився до атаки у минулому епізоді, колишньому ось кілька хвилин тому. Андрій Гусін, який забив гол у товариському матчі. У товариському матчі. А я вам відкрию невеличку таємницю. Багато хто говорив про те, що навіщо запрошувати Андрія Гусіна, якщо гравець без команди, який не має практики. А ось навіщо Буші розібрався з двома нашими захисниками. Удар по воротах, Шовковський на місці. На місці Олександра, все нормально. І грати залишилося півгодини. Ну що ж, тепер настала черга вам розповісти, як розгортається за нашим планом, так скажемо, за нашим планом, за планом тренерського корпусу збірної України. Ось може бути небезпечно. Зараз один з рідких моментів, коли Гусін дозволив Таре завдати удару, але ось Іглі, здається, не повірив у те, що може зараз помилитися Андрій Гусін, тому що раніше цього не траплялося. Робити останні відчайдушні спроби, аби вирвати бодай нічию цьому матчу. Ух, який рикошет зараз небезпечний. Ось потім якимось дивом м'ячі залітали в ворота і збірної України, і київського «Динамо» Лізі чемпіонів. Тому коли м'яч рикошетить, завжди Небезпечно стає біля наших воріт і небезпечно себе почуваєш. Албанці з м'ячем, удар по воротах, ще один удар і... Ох, ледве-ледве м'яч не опиняється у воротах. Ну ось торгівельної марки «Мягков», яка поєднує справжніх вболівальників вітчизняного футболу та підтримує українську збірну в єдиному прагненні перемоги. «Мягков», разом ми команда. Удар у виконанні Олега Шелаєва ми щойно бачили. Ервін Скела. Він спеціалізується у команді на виконанні штрафних ударів. Ох, який удар небезпечний! Поперечина рятує збірну України. Ну все, здається, тепер можна зітхнути з полегшенням, друзі. Ервін Скела мав шанс забити, але його не використав. Ми до цього йшли дуже довго, не могли ми потрапити тривалий час у турніри або фінальні частини чемпіонату світу, або Європи. Не встиг вийти на поле Олексій Бєлік. Дуже задоволений результатом матчу Олег Блохін. Друзі, я вас усіх вітаю. Команда України, наша збірна перемогла з рахунком 2-0.